Все, банда, салют, ми на льоду он з дядьком Андрієм вже. Вже знайшли лід, були на одному озері. Зловив окунця одного і йорша, і більше не було нічого. Поміняли озерце. Що будемо рибачити? Будемо пробувати. Ага. Ух ти, що щука бахнула. Банда, <laughs> ха, перша рибка на цьому озері. Бачив, Андрюх? Бляха з таким ударом дала. Так піду я зараз візьму інструмент. Дивіться, банда, яка щучка така невеличка, грам двісті п'ятдесят. О, такий балансирчик. Це Lucky John Nordic. Класно, да, щучка? Все, відпускаю. Ха, клас. Інструментик не знадобився. Пробуємо далі. Коротше, банда, напарник мій поїхав по сімейним справам, я вернувся знов на те озеро, де ми починали сьогодні. Бо там на тому маленькому, крім тієї щучки малої, нічого більше не було. Дивіться, яка штука виходить. Оцей лід жовтий. Це ще колись перший намерзав. І він не розтав повністю, його підбило так сюди. А тут десь до п'яти сантиметрів. А тут десять. Отака різниця. Якась є рибка на дні, але дуже маленька. Що, може зловимо яку наживочку, то поставимо жерлиці. Так що, банда, пробуємо окунців ловити.
Коротше, не хоче банда зовсім клювати. Сьогодні знов у нас якась не рибалка. Був підход рибки, але рибка просто ігнорує. Зараз вам покажу. Дивіться. Зараз перемотаю вам. Був підход риби. Грав, грав, грав. Риба стояла ось під мормишкою, стояла, стояла, стояла. І, коротше, пішла, пропала. Отака рибалка. Коротше, банда зловив ще такого окунця одного. На балансир вже збирався додому, камеру відключив. Ось на такий балансирчик Lucky John Nordic. Я вам зараз покажу ще, на який я ловив. От, відпущу, поки живенький одненький, він нам не треба. Так, коротше, що банда? Лід ми відкрили. Хай не наловили рибки, але покльовочки бачили. Так що вже ми на ногах стоїмо на льоду, я навіть на колінах. Бахнем чайку за ваше здоров'я. Так, покажу вам балансирчик, який вони сьогодні щучку я зловив на нього. Я вже показував такі от і окунця. Це Lucky John Nordic. Чому я люблю Lucky John? Тому що там ціна, ну, до п'яти євро. У мене і Rapala є, але там цінник зовсім інший. Ось такі в мене. Дуже я люблю Usami, ці японці. Малесенькі. Такі от. Щось схоже на, як вони, на, на мікроби чи мікробалансири, ці, що в Україні зараз хлопці роблять і ловлять. От такий віп, віпчик Usami чотирьохсантиметровий.
Купа різних. Є в мене і фін, і класик Lucky Johnовський. Ось такий во. Це класик. Він трошки великуватий. Ну, в основному це японці і Lucky John. Бо платити, наприклад, це я трійник зняв, оце Кусаму. тринадцять євро балансир. Ну це дурні гроші за балансир, я вважаю. Дивіться, ось ще, наприклад, на судачка брав Rapala дванадцять. Ну, це просто космос. А взяв звичайний Lucky John п'ять євро. Це не реклама, ну просто що цінова політика така, то за того я рибачу в основному на Lucky John і на ці японці. От. Вони в районі сім євро, але в мене там скидка в нашому магазині місцевому, то мені по чотири дев'яносто п'ять вони віддають. Ось такий прикольненький окунець. Ну, що вам розказати, банда? Нічого такого цікавого, начебто риби не, небагато наловили, побували. Тут побували ще в другому місці з Андрієм, зловив я там щучку. Тут зловив вранці окунця, зараз окунця і йорша одного. Так що перший лід ми відкрили, походили, потоптали. Будемо пробувати ще, <laughs> надіємося, не розтане, бо в нас морозів не очікується великих. Так що все, друзі, всім здоров'я, миру і добра. Клас!